Хід продажів навесні – це антипаразитарна програма, тому що це тотальна очистка вашого організму від усіх видів паразитів, адже вони є в кожної другої людини на планеті. Якщо у вас часті висипання, часті хвороби, брак енергії, постійна втома, а також хронічні захворювання, немає апетиту або він надмірний, зайва вага, рекомендую вам придбати саме цю програму. Натуральні фітокомплекси, які очищують весь організм в цілому, очищують печінку та жовчний міхур, очищують кишечник, налагоджують його роботу та роботу підшлункової залози. Також очищують організм на клітинному рівні, де жодні інші препарати не можуть його очистити. Також бореться із грибками в організмі, нормалізує їх рівень. Один антипаразит у нас йде в подаруночок. Тому для консультації та замовлення пиши швидесенько, залишилась обмежена кількість.